І всім привіт! З вами ArmagedonUA. І сьогодні я буду будувати ферму цукрової тростини на сервері Hotline World. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Всі потрібні ресурси я вже заготував. Як бачите, обводку я вже зробив. Ну, я приступаю. І ось так виходить. Як?
Я дострибнув до води.
Зараз я стану в АФК на 10 хвилин і подивимося, скільки нам притече цукрової тростини за 10 хвилин. Так, 10 хвилин пройшло. І зараз ми подивимося, скільки цукрової тростини назбиралося з двох поверхів. А це 4 ось такі міні-ферми. Перша скриня 21 цукрова тростина. Друга скриня 24. Тобто 45 цукрової тростини за 10 хвилин. А на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!